Привіт! З вами знову я, Fire Vlog. Сьогодні знімаю нове відео на своєму каналі. І ми сьогодні будемо лазити по будовам, а в кінці ви будете бачити, що ми зробимо з моїм другом. Покажись на камеру. От мій друг Коля.
Хай.
Так, ми давайте я вам зараз покажу будову. Так, я зараз переключу камеру, а ні, стоп.
Тут пауки.
Ну нічого, давайте я такому покажу.
А, нічого, я боюся пауків.
От дивіться.
Я не обійдуся, я зразу на вулицю біжу, якщо що.
Дивіться, яка тут будова. От дивіться. Тут така, ось тут така будовка.
Да.
Так.
Тут пауки всі ходять долбоєб.
А, ну та, це та ж сама кімната. І ще ця. От дивіться, скільки тут скла всякого, пінопласту.
Там серветки є. І пачка зі чіпсів.
Ну так. Окей, ну давайте ми заліземо зараз на другий поверх.
Бля.
Поки що я поставлю на паузу, поки ми не заліземо, бо то мені буде важко і залазити, і знімати відос.
О, фак.
Так, а от там люди. Ну, то нічого.
Валя, нам тут буде дуже погано.
Е, давай без матів. Так, ну от ми зараз ставимо на паузу. Зачекай, нічого не чіпай. Так, зачекайте.
Потрібно цеглу.
Е, тут під... Так, і ми продовжуємо. Зараз мого лиця не буде видно, но дивіться, яка краса, а це замок. Ми, можливо, ще колись на нього заліземо. Ну, я не знаю точно. Можливо, заліземо.
Е, я вчора залізав.
Так, серйозно? Колян, ти серйозно залазив? Ну, дивіться.
Серйозно, я там петарду одну взірвав.
Понятненько, сам.
Сам.
Понятно. От дивіться, оце тут.
Можна я на третій поверх залізу?
Якщо зможеш. О.
Зможу, ти теж зможеш.
Так. Ні, я не лажу на високий, на екстрим. Так.
Не стрим, тому що ти боягуз.
Я не боюся, просто боюся. <laughs> Тако.
Ну, я ж кажу, що ти боягуз.
А от. О. Це наш наступний, наступне, це наступна будова, на яку ми будемо лізти. От сонечко світить.
Ні, і холодно.
Да, може вам було ще непогано видно.
Фак.
Ну от. Так, окей, о, дивіться.
Ух ти, я запальничку знайшов.
А, це я вчора тут був з другом, це прикольна така штучка. Ну, коротше, вона нам не потрібна.
Чо нафіг ти туди, бля?
Он де. От, тут клієнтка. А ну давай, пробуй на третій поверх залізти.
Давай.
Такс. Ну-ка ж, ну-ка ж, ну-ка, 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 ну-ка. Коротше, він залізе на третій поверх, і ми продовжуємо відос. Зачекай. От і ми продовжуємо, от Колян струсив. Там заліз, здається, на вид прикольненький, а я подивлюсь чуть нижче на вид. Так. Виживають люди, <laughs> будова. Ми хотіли на ту будову залізти, але вона виявилась закритою. Ну, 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 ну.
Задували там.
Ну окей, давай. В принципі, що нам тут ще можна зробити? Можна подивитися на низ. Дивіться. О, може бути трохи стрьомно.
Яке стрьомно, все круто.
Я може... А, тако. Ой.
Ти тут легко з'їсти.
Ну.
Тільки якось я не хочу, бо тому що я не знаю, де ставати. Ти що ні?
Окей. Е, ну, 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 ну.
Є хіба що може.
Що там? Який є?
Ф Д.
Може, Digren?
Добре, тігра.
Digren — це мій друг, якого я рекламував на своєму іншому каналі.
І містер.
Це Містер Fire, це мій основний канал. Всі влоги посвячені цьому каналі. Ну що, що нам ще можна зробити?
І містер Го, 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 го.
Давайте зараз тут сяду. Опа. Оп.
Вже, блін, збирайся тут стрибати.
Ні, я тут колись залазив. Ну що, прикольний видик. Вид прикольний.
Угу.
Що ні?
Русовський. Для тебе.
Окей. Ну що ж, ми тепер йдемо на наступну будову. Зустрінемося вже на наступній будові. Всім пока!
Може воно і не питання.
Ми продовжуємо ось тут такі, блін, затори. О.
Валентин, ти поки чуть чуть сказав, що не став.
Що? Та, от, блін. Слава, що я ще не став. У, тут такий таємний хід. На цій будові, на цю будову аж була. Пам'ятаю, приїжджала міліція. А тут я зі своїми друзями з, з Дігреном Містер Голдом. Це такі мої друзі, а дивіться, тут пастки поставив. От. Видите? Такі колючки. Тако. Ой.
Господи, тут ще шипи.
Ну, я кажу, пастки. Тако, а зараз ми попробуємо тут не стати на землю. Ой! О!
А до чого не слати?
Та просто так.
А, тут ти так.
Такий челендж, <laughs> міні-челендж. Ну, його легко, правда, виповнити. Тако. Ой. Давайте звідси будемо дивитися всякі види. О, скотч. Ми тут штабік хотіли зробити. Ну, полетів. Все, впав. Ой, знову тут замок видно. А, все, вам видно. Ми, можливо, як будемо ті- йти звідси, то ми, можливо, тут там будемо зіскакувати. Ти куди втікнув? <laughs> Колян. Окей, давайте ще подивимося на інші будови. О, тут я пам'ятаю, ми грали таку ігру «Не стань на землю». Тако, а ну-ка ж пробую. Ви докази, що я, що я не стою на землю. Воу. Тако, стаємо на цеглу.
Ага.
Воу!
Тако. Хоп, хоп.
Одну.
Все, я став. Ай, блін, все, челендж провалений.
А, там, там.
Окей. Можливо, нам сюди злізти? Так, може нам сюди злізти? Так.
То я туди не полізу.
Окей, тоді я злізу. Зараз я поставлю на паузу відос. Як я злізу, то ми продовжимо. А хоча, можливо, ні, Колян, а ну нас знімай. Як я буду злазити.
Добре, я заміню.
Ух.
А ти швидко залазь повільно?
Я повільно.
А, бо тут страшно. Я от.
Та не вже, ти тільки що здогадався.
А це я вже не раз.
Воу, це щось було.
п'ятнадцять відсотків.
А ну, чекай зараз.
Ну.
Оба.
Ого, Валька.
Давай сюди.
Трима Валька. Валентин тише.
Оба. Тако. Ну-ка ж, ну-ка ж, ну-ка ж. Зараз. Скручу я яскравість, включу режим.
Хі-хі.
Так, що за все? А вот. Все ради вас, у мене телефон розряджається. А це із-за фонаря точно. У мене ж фонарик включений. Ой. Так, зачекайте. Воу! Ще би чуть-чуть. Я би впав. Так, тут не дуже чітко все видно, тут така темрява. Хм, да.
О,
Ой-ой-ой-ой-ой.
о, привіт.
Здається, нам вже не вийде то, що я хотів. То ми зробимо на цій будові то, що я хотів. Так, а ну-ка, школян. Замінюй.
Замінюй, давай.
Зачекай, зачекай. Обана.
Да давай ти мені.
Обана. На. Знімай далі мене.
А, хай.
Ой-ой-ой-ой.
Не впаде.
Тільки тут так стрьомно. Я собі представляю, як там буде там на замку. О,
Ти що, не хочеш на замку це робити?
та не сьогодні.
А, ти сюрприз.
А тепер показуй наш сюрприз.
Ей, чого завжди тут?
Дивіться, що в нас. Це. Ну, ну, ну.
Та давай, вилазь.
І це петарда. Ну, давайте ми взірвемо одну-дві штучки быстренько. І закінчимо відос. Давай быстро, быстро, быстро.
А нас не замітять?
Можливо, заміть. Давай быстро!
Та я бистро, бачиш, який я швидкий.
Давай, коротше, ти сюди одну петарду кидай. Зачекайте, ще не оглянула всю будову. Добре. Тут такий краєвид.
А може давай туди кину?
Ні, тут ні, тут якось палено. Ну давай быстро, запалюй і кидай сюди.
Да?
І тік... Та, запалюй і кидай. Все, кидай. Тікаю. Опа, на, блін. Я напудився.
Я теж не буду сюди швидко.
Ну що, отакий у нас відос получився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, містер Fire. Всім до скорих зустрічей і всім.